За що есть?
То кинули?
За що треба поїсть, да?
Конечно.
А скільки вам обіцяли?
Хто нам дасть?
100 гривень.
100 гривень?
100 гривень, да.
І не дали?
Не дав, ні копейки.
Так може в кінці?
О, вже й погрози прийшли, не то, що в кінці.
Ніхто нічого не знає взагалі.
Вже прийшли погрози, що нічого не буде, що якщо будете що то виступати, то буде вам наперелюб.
Взагалі буде. Армагедон.
Оце ми ось то, що двоє сказали, та й все.
Вас зібрали, не заплатили, ви нікуди не пішли, так?
А як вас звать?
Прийшли.
Я хоч не боюся нічого, мене.
Як вас звать? Да.
Я не боюся, я скажу, представлю всіх скажу.
Скажи, скажи.
Міша.
Міша?
Да, з Дрогобича.
А фамілія?
Львовського області. Фамілію скажу.
То ви з Львова їхали прямо тільки для цього мітингу?
Нет, я здесь работаю, не в Києві, а за Києвом. На фірмі я работаю. А я ще такого в житті, скільки я не був на мітингах, я ще такого не мав, щоб кидали. Зразу, не пішла, кидали.
А ты пойди тому, кто пообещал 100 гривен, дай в морду, что ты не пойдешь? Вот тот, кто тебе должен денег, иди догони его.
А де ж вони є? Вони вже їх втекли.
Нема, де він є? Я йому хотів дати, де він є? Звони.